Привет. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Компот ПТС, і це наш новий канал Компот ПТС. Ми сьогодні з моїм братом Валя, Валік, ми з ним будемо проходити Майнкрафт.
Всем привет.
Це так як виживання двох майнкрафтерів. У нас десь буде десь до 30 частів, так?
Так.
Кожна часть по 12 хвилин, по 10.
Ну, десь так.
І ми сьогодні ці всі ми попробуємо сьогодні хоча б половину часті випустити, 15, так? А якщо нам не стане, би ми пройшли Майнкрафт, то ми будемо що робити? Ще більше випускати. Ми появилися так, як ніби на якомусь острові, я нічого не знаю, але ми не будемо один від одного тікати, бо якщо ми будемо один від одного тікати, то нам буде просто кришка. Я піду ондика на острів, пошукаю, може будуть якісь затоплені чанки, та й попливемо та й пошукаємо.
А я не знаю тобі.
Хто би сумнівався.
Черепаш.
Чанк.
Де? Ага, за нами п'ять утоплеників летить.
Заброшений корабель.
Де?
Тут. Прям під островом.
Єпона!
Мать.
Мать.
Друзі, це не мат, ми просто Едіс на перці передивилися.
Так.
<laughs> Ходика біля мене. Ти видів?
Де корабель? А ти часом не перепутав корабель з коралом?
Це корал велетенський?
Прикинь? Все, Вася, Вася, Вася. Я просто не розумію.
Це корал чи це. А то що таке далі?
Де? Хто з України? Напишіть.
Поставте лайк, хто з України. Або просто напишіть в коментарях, або. Коротше, просто я скажу.
Коротше, я не буду цим займатися, я піду.
Я просто скажу, що українці це найкращі люди, скажи.
Так. Не.
Навіть люди, які дивляться нас з Росії, теж нормальні, але українці в серці у нас стоять.
Так, я траву кошу. Рука.
Коси. Нам треба хату нині зробити, а у нас дерев взагалі нема.
Коровка. У нас сложная сложность.
У нас нормально.
Важкості. Нормально.
Тому що ми ще до великої не докачалися, бо нам ще зарано.
Ну так, ми завжди робимо.
Ми аж потім качаємо важку, тому що коли у нас вже є або якісь мечі, або щось інакше. Тому що без мечів або без того ми нічого не зробимо, ніч дуже швидко на важкому. Ви знали, що, наприклад, чим тяжкіший режим, тим швидше стає ранок або вечір.
То ми будемо не на цьому. Не на важкому, а на нормальному, а коли вже докачаємося, то буде важкий, так?
Так.
А ти де?
Зробимо.
Ти де, Валік?
Я дерево копаю, а ти де?
Добре, а я тут овечки вбиваю нам. Уже є шість м'яса, скоро. Тут овечка просто сама додивила, що її братана вбили, і сама до мене прибігла.
Так.
Тому що хочу умерти разом. Я вже назбирав 5 шерсті. Ще.
Ого.
Тут волк! Волк убиває овечку.
О, господи.
Він же. А можна м'ясом? Можна його м'ясом прикормити?
Його спочатку кістку треба.
Можна я буду ждати вечора?
Що робити?
Це якщо щось наша сестра була Іванка.
Вона завжди невчасно заходить, так?
Так. Може нам ждати вечора?
Ну так. Ви підписчики, якщо щось не миттесь, це наша сестра, вона завжди така.
Вона, ми просто зараз в неї в кімнаті у бабусі. Вона живе зараз, вона зараз на дачу приїхала, і ми теж приїхали. І вона приїхала на дачу, так як і ми, в неї в кімнаті, тому що баба їй кімнату приготувала, а ми ніби приїхали. Тут куча, тут один волк просто всіх овечок перебиває. Який ти живодябер.
Я вижу тебе!
Здорово.
Там волк убиває, а овечка тікає. Йо.
Волк хорош.
Не понял, ти що, за всіх?
Ні, я за всіх тварин. Я за всіх тварин, але те, що убиває тварина тварину, це дуже живодяберно.
Так.
Що ти мені скинув?
Іди звідси.
Скинь мені дерево, я кроваті нам зроблю. Дай я піду хату строїти.
Роби, роби.
Скинь!
Я сам буду хату.
Та скинь, де? Валентин, ти поки будеш добувати, я зроблю, будь ласка.
Добре. В тебе впало дерево.
Ну, Валентин!
Добре.
Давай по-нормальному, все ж ти добув. Валентин, ну по-нормальному! Скинь все.
Ну я теж хочу дерево, я зараз хочу собі топор зробити.
Ти зараз поки хату доробиш, ти її знову зробиш. Да, скинь мені.
Ну ой, я буду плакати тут.
<laughs> Іде.
Дивіться, він забирає Васю все дерево.
У нас кроваті будуть.
Тобі треба 26 дерева, аби кроваті зробити, так? Дві.
Я хату роблю.
Так, а я.
Хата в нас поки що, друзі, не буде дуже велика, але ми потім її будемо помали-помали зробити велику, так?
Так.
Я хату роблю 5 на 5 чи більшу.
5 на 5.
Я зробив 6 на 6.
Ні, 5 на 5. Так, ти де?
А то я тебе потеряв чуть-чуть. А, он де ти? Може, нам в шахту кудись піти?
Шахту ми будемо йти вже в другому випуску.
Ой, щось ти за велику хату я пішов. А я підійшов.
Вже випуск триває 6 хвилин.
Ну, я не знаю, нам треба робити пол чи не треба?
Пол?
Так.
Можемо навіть не робити, бо ми так, як ніби ми ще лише зайшли в ігру, і нам поки що ми не будемо ще. То ми з часом зробимо більшу хату, так?
Так.
На, я тобі зроблю верстак, ти з верстаком я тобі скину дерево, і ти з дерева маєш всякі нам корисні ресурси.
Ой, вже ніч.
Не бійся, якщо ми стіни наполовину дерева.
Давай быстро. А я піду. А може, чуть хату розширити?
І на ще 9.
Ну, не розширити, а.
Би було прям по одинаковому, бо було. Давай.
А де?
Бистро!
І не скину.
Та нічого, давай, строй! Не дуже велику.
Скину 4 вверх. Так, то 3. Все, быстро строїмо, бо вже Яку?
Я вищу зробив. Ах, це ні, ти зробив таку, як я. Іди, іди в інакший бік.
Я йду.
Друзі, може, вам щось не буде видіти ввечері, так?
Ну, напевно, що так.
Але ми попробуємо зараз. Ми пічку вже не зробимо. Ми будемо в кожного то в Майнкрафті по 3 дня виживати. Я зараз попробую яркість на максимум підкрутити, би вам було хоча б видно, тому що мені чесно, вже теж одному нічого не видно. Он така застрой, що ти тут лишив. Друзі, можете кидати свої варіанти. Виживання, наприклад, там без їди, без чого хочете.
Ну так. Ми ваші
Головне кроваті швидко зробити, так?
Так,
Давай лягаємо, поки мобів нема.
Давай.
От яка кроваті будуть.
Я буду
Все. Ми зараз швидко заснемо, та й на другий день ти підеш добувати, а я зроблю нам ще інтер'єр. Це ранок. Бачите, друзі, як швидко все минає.
Ось.
Це вже друга ніч, лише 8 минут минуло. Як наше виживання пройшло, скажи.
Так.
Тебе зірвав?
Чуть кріпер зірвався.
Але ми і так не будемо, знаєте, створювати новий мір, якщо кріпери почали зриватися, так?
Так. Я не дуже люблю, коли кріпери
Тому що Я теж, тому що тоді земля починає якось бути крива і.
Це як кратер упав.
Давай зараз принеси мені пару тобі, я кірку зробив, бо я пішов по камінь, бо ми пічку зробили.
Ой, ще один кріпер.
Не давай.
Ой, зараз кріпер жопу взірве. Ти що, я передивився?
<laughs>
Ой.
Нічого, Едісона всі люблять дивитися.
Ну так.
Поставте лайк, хто любить дивитися Едісона.
Я Поставлю лайк.
Я поставлю.
З радістю.
Скинь мені, будь ласка, то дерево.
Дерево. В мене два кусочка.
Скинь.
Я перелатаю тут землю.
Мені цього хватає. Я піду поки. О, це не застроюй. Тут камінь є. Не застроюй.
Добре.
Потім аж застроїш. Ми можемо тут шахту зробити.
Ні, шахта тут дуже
Шахту зробимо під хату.
Я поки що тут чуть-чуть построю, бо
Так, я зробив дві кірки, бо тобі ще треба одну дати, я.
Так.
І тут поки що їда є. Друзі, якщо щось, у нас є збереження інвентарю, ми граємо.
Напишіть, якщо виключити, то з радістю виключимо.
Але десь аж у третьому випуску, так?
Ну так.
Тому що зараз ми не дуже прокачені і нам зараз.
Важко виживати.
А наоборот, коли у нас не прокачані, ще нам краще, бо ресурси такі не пропадуть файні.
Ну так.
Але я, наприклад, якщо у мене будуть файні ресурси, я зразу біжу додому, аби їх відкласти. У нас один випуск буде одна часть, ти давай 20 хвилин.
Ну, давай.
10 хвилин вже минуло, а ми за цю часть, можна сказати, нічого корисного не зробили.
Ну, вже хату зробили, стіни там.
Це нормально. Вже, можна сказати, хата є. Нам в цій часті треба було хату. В наступній часті ми підемо, я не знаю, що ми маємо зробити.
Ми в шахту маємо піти і нормально.
Ти в шахту підеш, я піду шукати всякі ресурси, добре?
Ну добре.
У нас так є спавн уже. Можемо просто так умерти, і збереження інвентарю буде.
Так, це буде краще.
Але вже на високих тих ми будемо без збереження інвентарю.
Ну так.
Я півстака надобуваю собі.
Я вже тут шахту знайшов.
Оце добре, ти собі запам'ятай. Я тобі зараз скину, підеш зараз в шахту навіть. Якщо ми встигнемо, то маємо завтра далі продовжити. Ми попробуємо кожного дня робити принаймні по багато випусків.
Нам треба пічку зробити побільше.
Я зробив.
Іди, і тебе є якась їда сира?
Є 10 аж кусків.
Ну, то треба переплавити всю їду. А на дереві.
Ходи сюди, я тобі скину це. Кірки, би ти мав собі, якщо треба.
Я спочатку уголь добуду.
Ходи сюди.
Зараз то я піду лучше приберу. Давай. Піду Уголь добуду.
Я пішов. Ти добудь уголь, і треба нам факели зробити. Бо в мене, чесно, мало процентів, у мене заряджається, тому я не. Можеш ще зробити отакі, знаєш, просто скопати, не перетворювати і попри краї поставити, скажи.
Ну так.
Пічки йду робити, бо. Та добувай ще вуглю зробимо і то, і то, я чотири пічки зробив.
Добре. Може, пощастить, знайду железо.
А прикол пощастить.
Ну, у мене ще нема кам'яної кірки.
Не бійся, і так скрафт.
Я ще прихворів і в мене насморок, тому говорю. Ви вибачайте, якщо вам щось не буде слышно. Деколи по-русски говорю, деколи по-українськи.
Бо передивились, чесно, друзі, кажуть усі батьки, що діти вже занадто посиділи в телефонах, бо всі говорять зараз майже по-руському.
Ну так.
Багато хто зараз з дітей говорить по-руському.
Знайшов.
Желізо.
Так.
От і файно. І зараз багато хто говорить з дітей по-руському, і батьки їх деколи батьки їх не розуміють і просто говорять, що ти говориш. І це одна проблема.
Ну так.
Я тут заставляю кожну пічку по кускове цьому ти каменю можеш добути.
Каменю нам треба.
Наприклад, там ще на якісь треба, якщо ресурси. І кришу нам ще треба доробити в хаті.
А може її з каменю зробимо?
Кришу?
Так.
Можемо з каменю кришу зробити. Або одика попри краще з каменю, диви.
Ну так, то теж зроблю.
З того боку такого файного боку, якого можемо пекти.
То зроблю. Добре.
Я йду вб'ю цих корів, бо нам треба, ти знаєш чого.
Ну кожен так їди.
Іди бистро то, бо я їсти хочу.
Я добуваю камінь.
Друзі, кстати, ссылки в описании у нас будуть наші інстаграми. Так?
Так.
Там не дуже багато, там по Валентина там 60 з чимось читачів. А в мене взагалі 30, 40, можна сказати. Бо я недавно закачав, я закачав лише 3 дні назад.
Ну так. Скоро у вас день народження, так що його треба поздравити.
13. В мене буде подарок дуже для мене, якщо ви принаймні наберете 300 в інстаграм, 300 цих читачів в інстаграмі. Для мене
Або поставити під цей ролик 10 лайків. Бо це наше перше відео.
це нові наші канали, і ми не просимо багато.
Ми не просимо багато.
Перше, нам не потрібно багато. Але ми зразу ввечері лягаємо спати, тому що ми раз виживали просто так, і одного вечора Валентин знає, що произошло. Валентин, розкажи.
Коли?
Коли ми виживали з нашими сестрами ще, коли ще ми робили склад велетенський.
А кріпери всі підірвали одне місце. Так що.
Коротше, у нас була файна хата дуже і склад. Ми там десь зробили десь за 50 пічок, 50 сундуків, 50 верстаків.
Так.
І ми зробили файний склад, і одної ночі просто один з нас не заснув, це сестра наша Діана. І просто вона привела за собою десь три кріпера, чотири, і просто він просто все зірвав. І ми вже тоді зробили вид, що ми бомжі. Знов я дивлюся на цього живодьора малого, який вбиває усіх вівців, які є в цьому світі.
Я дерев'яшку забрав.
Так що
Так що, друзі, ми не.
Я поставив уголь на пережарку, бо я дуже їсти хочу.
О, можемо зробити, кстати, там кучу у нас овечок, чорно-білих, сірих. Можемо зробити собі то. Замість пола можемо зробити коври.
Ну, це ліпше в нашу кращу хату скласти. А то для цієї хати ми таку хатку построїли просто так.
Ми будемо виживати і то продвигатися. Вже скоро закінчиться перший випуск.
Так.
16 секунд. Можемо зробити 25 хвилин. Давай.
Ну, це буде забагато. Нас буде. Ну, добре, окей.
Давай 25 хвилин.
Я поки що надобуваю нам багато камушку.
Хату треба доробити.
Ну так.
Я зроблю з берези оцю краї, дивись.
Добре.
У нас просто тут не так, тако треба би рівно стояли.
Ну все, у мене кирка зламалася, йду додому. Ми казали, що ми підемо у шахту.
В шахту в цьому другу випуску, а зараз ми ще в шахту не йшли, можна сказати.
Ну так, ми аж так не пішли, я просто углю накопав. Бо дерев'яні
Це не шахта. Шахта — це коли ми лайдемо всякі. Коротше, на ти постав, бо це не. Мене це так бісить.
Я це вмію робити легко.
А ти йди ще овечок, якщо можеш, побий. Я тут квітів нам назбирав.
Квітів.
Ну, треба би було файна хата. Ми ж не то ті, які.
Мені остане берези на все.
Та там он дика береза ще є.
А що ти не нарубаєш? Іди нарубай.
Я йду їду всю зберу і зараз хавати будемо.
Мені вже хавати не треба.
Ти наївся вже.
Так.
Я дивлюся по тому, як у нас мало бути по два, по три всюди, а зараз.
Нас мало всюди бути по два, а у одній пічці по два. Ой, нас мало всюди бути по три, а у одній пічці по два. А я там зібрав два кусочка.
У мене є цих три шкіри.
Три шкіри. Можемо одні бутилки.
Коврики треба робити з двох.
У мене ще є
Бутільки.
Кожен.
Я не думаю, що нам поки що треба. О, яка є ще кірка, кстати.
А, дерев'яна?
Йо.
Ну ти можеш покопати камені. Аби. А, в мене є камінь. Ну, я не знаю.
Ну, я, кстати, якщо Валентин поїде, то контент ми і так будемо за то.
Вася може один буде знімати. Або
Я буду знімати, ти можеш мені подзвонити на Viber?
Я не знаю, може, ти подзвониш.
Якщо ти подзвониш на Viber, я можу включити той, тебе чути буде? Буде.
Буде.
Але ти не сядеш в кімнату, бо там не було чути всіх, знаєш.
Ну так.
Ми будемо знімати навіть контент, то ми вас будемо всім радувати. Але ви просто підпишіться.
Є? Ні.
От яка є та коровка, я її зразу б'ю.
Би не. Ми маємо ферму це зробити, так?
Ну, ферму це вже в наступних випусках.
Ще 18 хвилин лише, якщо є. Ще є одна хвилина, можна сказати, але ця одна хвилина і так нічого не рішить. Скажи.
Так. Я поки що зроблю це все до нашої хати.
А я йду спати. Вечір ми засинаємо цього вечора, і я включаю камеру зараз таку, і ми лягаємо, ми сідаємо на крісла і з вами прощаємося. На цей день ми з вами сьогодні прощаємося. Дві ночі ми перебули в цій грі, і ось наш результат, який ми зробили за день. Як думаєш, успішно?
Ну, так, я думаю, успішно.
Ну, за 20 хвилин таке дуже. Що ти зробив?
Квіточку поставив.
І, жди, ми прощаємося.
Я забув.
Жди, я камеру поміняю, тому що мені.
У нас є ще уголь. Є.
Давай стане Моника, тому що на кроваті якось тяжко.
Я зараз тут дуже
Ненавиджу цю камеру. Але потрібно, тому що Ютуб, Ютуб.
Ютуб це святе
Вставай сюди. І друзі, всім пока. З вами був я, Компот ПТС, і з вами був Валік Король.
Всем
Всім пока.